Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами ми зробимо розклад на перший місяць літа, червень 2024 рік для знаку Зодіака Близнюки. Цього разу я вирішила робити розклади за стихіями, тобто перша стихія вогонь, три знака, друга стихія вода, три знака, і зараз стихія повітря. Перший представник – це знак Зодіака Близнюки. Нагадую, друзі, що цей пасьянс показує нам важливі акценти, на що треба звернути увагу. І наше завдання – це добре роздивитися і не пропустити ніякі символи, тому що тільки складені всі символи разом показують нам якісну картину, про що каже пасьянс. Дивимось, друзі, які картинки для вас співпали. Я спробую відрегулювати зображення. Та слухайте мене уважно, все, що я віднайду, я вам обов'язково розповім. Ось, друзі, ваш пасьянс розпочинається з карти долі. Щось таке доленосне, дуже важливо. Ось цей янгол буде вам показувати про якісь важливі доленосні події. Хтось може зустріти свою долю, кохану людину, а хтось може десь переїхати або якісь важливі події, котрі тільки для вас зрозумілі. Звісно, у кожного своя.
Ось тут, друзі, вікно, воно відкрите і воно означає очікування. Ви когось або щось очікуєте, якісь події. Поруч з вікном є сонце. Це дуже потужний знак, і він означає зізнання в коханні, успіх, вдачу. Дуже гарний знак. Можливо, саме це ви очікуєте. Змія каже про те, що бережіться погану людину. Можливо, хтось заздрить вам, то не будьте дуже відкритими самі і нікому зайве не розповідайте. Колесо обіцяє вам зміни в вашому житті. Зміни бувають різного характеру. Зміна роботи, зміна місця проживання, зміна одягу, зміна іміджу. Ось які зміни завітають саме до вас, які саме обирайте, бо кожен сам коваль свого щастя. Ще буває зміна сімейного положення. Був холостяк і тут одружився. Ось тут, друзі, рахівниця. Вона каже про те, щоб ви помірно витрачали фінанси та були заощадливими. Далі, ось тут дзеркало, воно каже про зміни в вашій діяльності. Яка саме діяльність, я думаю, може бути як професійна, так і якась ваша діяльність. Наприклад, у когось діяльність на роботі, плюс ще вдома допомагає в багатоповерхівці, наприклад, наводити лад поруч з домом. Різна діяльність.
То у вас будуть якісь зміни. Ось тут, друзі, вогнище. Воно каже, поспішайте, вас чекає вдача. Я зовсім забула, друзі, що це ваш місяць, ваші дні народження. Ваші події мають на вас впливати позитивно, тому що ви набираєте заряд на весь свій наступний рік. Саме тому пасьянс вас так полюбив і надав вам стільки значень. Не забувайте, що ось ця карта долі, вона каже про доленосні події. Все, що буде відбуватися, воно буде дуже важливе. Ось тут, друзі, карта вінок для дівчат. І вона каже про те, що ваше щастя стабільно постійне. Це дуже гарний знак, і він випав левам, а ми його не помітили. У кого є леви, можете їм передавати вітання. У них також був цей значок в розкладі. Ось тут, друзі, низ від петуха, а верх від квочки. Саме тому вони не можуть зійтися разом. Сподіваюсь, ми з вами все добре розгляділи. Та зараз будемо рухати вперед. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знаку зодіака Близнюки на місяць червень 2024 року. Застереження. Троєчка кубків. Та порада. Карта Дім. Та ще одна карта для іменинників.
Король Пентаклів. Що хочу сказати, друзі, застереження троєчка кубків. Вона каже про те, що коли ви будете щось святкувати, будьте уважні та обережні. Ось тут показані три дівчини, котрі дуже щасливі і щось святкують. Але у них під ногами відкрилося яйце, і тут дуже малесеньке пташка, котра потребує допомоги. Не зробіть нічого такого, щоб ви могли щось зруйнувати. Наприклад, в момент святкування може хтось або приревнувати, або ви будете не в такому гарному вигляді, як ви могли би, і щоб ви, наприклад, не зруйнували про себе якесь ставлення. Тому що ось ця пташечка, котра тільки вилупилась з яйця, це може бути про вас думка особиста. Наприклад, на святкуванні дивиться на вас керівництво, чи, можливо, вам дать більш вищу посаду, і ця думка тільки про вас формується, але ви своєю, наприклад, поведінкою цю думку зруйнували. Це я кажу до прикладу, а ви самі собі мудруйте, що ця карта для вас означає. Застереження в момент святкування. Далі, друзі, порада. Порада – це карта дім. Іноді це може бути прямий намёк на те, щоб ви купили собі житло або принаймні про це подумали. Добре жити, наприклад, з батьками, але іноді треба йти вперед, і для того, щоб створити свою особисту родину, треба житло і треба якісь для цього підготовчі дії. Я би сказала, дуже такі мудрі советы для вас, поради. Карта для іменинників – це король пентаклів. Якщо ви чоловік, близнюк, ця карта каже про те, що ви будете багато працювати, як зазвичай роблять близнюки, і також добре заробляти, мати за це винагороду. Ось цю фінансову винагороду, котру ми бачимо на карті. Якщо ви чоловік, то це у вас зображено на рік вперед. Ви будете в роботі та будете мати добру зарплату. І ще пентаклі можуть показувати здоров'я. Буде добре здоров'я, і для цього ви будете докладати також зусилля. Як на мене, друзі, то ось ці три карти, вони дуже гарно описують знак зодіака Близнюки. Близнюки люблять добре святкувати, бути в компанії, Добре спілкуватися як на роботі, так і в своїй особистій компанії. Близнюки люблять, щоб було вдома упорядкування, все чітко. А також вони завжди на роботі, постійно на роботі і докладають до неї максимум зусиль. Я бажаю вам успіхів, друзі. Пускай цей гарний пасьянс добре програється у вас не тільки в місяці червень, а й загалом на весь рік. Нехай вас завжди супроводжує вдача, успіх, карта долі, не забувайте, не робіть ніякі помилки, нічого не руйнуйте те, що може на вас на потім вплинути. А я бажаю вам успіху, дякую вам за те, що ви завжди на моєму каналі, за перегляди, лайки та підписки. До зустрічі!